Ні, ну трошечки, ага, на казіно.
Так, а що це за об'єкт? Ну скажіть мені, будь ласка.
Ферми, ферми,
Ферми
Може на,
Даноші.
оті.
може на обратнім путі?
Оце ферми.
Ферма село Лани.
Це інше село трохи.
Угу. Даноша, це теж.
І оце те, що даєш сморід, да? А куди ви е, стоки? Куди стоки дає?
Та вони ж тепер біогазовий завод збудували, а стоки тут мають такі відстійники, отам чуть далі буде видно.
Оце, може, під бетонними труби йдуть, ні?
От вони там є далі.
Ага.
Шламонакоплювач, певно.
За колючим дротом. Від кого ж це так? Якби воно було територіальної громади, то і не треба було і дроту крутити стільки.
Ну, правильно.
Вон, відстой, бачиш?
Ну от шламонакоплювач, от сюди.
Ай-яй-яй, відстойники, так.
Називається шламонакоплювач.
Як-як?
Шламонакоплювач.
Шламонакопувач.
Ні, як
Та вони зараз скрізь, де були великі комплекси свиновні, ще за совдепії.
Ой, які ж...
Вони зараз всі їх прибирають.
Оце все, це все, це все збудовано наверху. Подивіться, де село.
Угу.
Ну.
Тобто всі стічні ґрунтові води, вони
А, всі
Будуть
всі йдуть
стічні будуть іти все.
у, да, в воді в них, да?
Не буває такого, щоб та гноївка не пропустила.
Ну, ці, таке враження, що навмисно роблять.
От так. Вибирають таке місце, яке було зручне їм для підвезення е, своїх свиней.
Угу.
Ну, бо я зробив запит, вони мені відповіли, що тому що свиноматки стрес дістають.
Так, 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 так.
Я спитав, чому так, от, от така частота побудови цих свиноферм, ну, от, Деліїв, Лани, Маріямпіль, так далі, вони говорять, тому що коли
Ну, по цепочці пішов. Так.
Щоб недалеко возити, да?
далеко, так, стрес дістають. Все. Тобто це біля самої дороги, хоча да, були можливості побудувати десь якесь таке урочище, знаєте, віддалене далі.
Не, люди, не в людей стрес, а в свиней.
Тобто в таких місцях, ну, в свинських таких місцях, ні, біля цього.
І дорогу зробити.
п'ятсот метрів від Дністра в Маріямполі, тут біля самої дороги, тому що це все комунікації і так далі. Ну,
Другий раз.
Їм дешевше.
Другий раз. Вони місцеве населення до роботи не залучають.
це ясно.
Не залучають, тому що вони мають своє господарство і можуть занести е, хворобу.
А чого? А-а-а.
О, вони возять з міста робочих.
Міст, міст, з міста мають.
Лише в часі будівельних робіт.
Так.
То у часі будівельних, а вже у експлуатації все.
Ну, будівельні.
Сільське населення туди нема.
Оце в низині село.
Механізатори оті.
Як називається ще раз?
Це Лани.
Лани. І кручі. Да.
До речі, вони мають в Польщі.
От Лани внизу, все там. Тобто майже всюди так будується, що...
В Польщі тридцять відсотків орендованої землі данці
Угу.
Все у нас, як колись казав, для людей, а тепер все для свиней.
мають. Але там закон. Там не будуть вони такого легким шляхом скидати стоки сюди, туди, сюди, там все, все згідно закону, згідно
Скільки хат розвалених.
Ну то, що в нас можна, власника нема.
санітарних вимог. А в нас, так, а в нас можна всюди плювати.
Ну а що, ви самі собі відповідаєте.
Так.
То, що ми не власники, хто нам винуватий?
Все.
Хто нам лікар?
Вони ж і мають і в Європі.
То що там власник є, вони, вони ж дев'яності роки створили зразу територіальні громади.
Все вірно.
От позадавайте їм питання, у них гміни, юридичні особи публічного права.
Так, так.
В Чехії там що е, у них, е, я, я забула, і по-іншому якось називається.
Значить, Микола, треба знайти групу і пройтися з селом.
М. Треба організовувати людей.
Давай я, поки я ще тут, бо я в жовтні йду геть.
Треба організовувати людей.
Давай я пройдусь по цього, підпишемо, щоб нам делегували. Давай таких людей, які хочуть, які можуть, які небайдужі. І щоб ми зібрали, щоб ми самі вирішили, щоб ми самі їздили, реєстрували. Поки я тут, поки я можу вас ще повозити і по цей.
Ну, треба, Вася, треба, треба ж зібрати схід села. Схід села обов'язково.
Не треба, зберете.
Зберемо.
Так.
Ну, от.
Тяжко, з трудом зберемо.
Ой, головне сказати, що тяжко.
Так.
От українці, все
Так, тяжко.
А як, а як говорите, так і буде.
важко.
А ви кажіть, легко,
Давай збирати на
А я
легко зберемо.
неділю, на неділю, щось цього.
Після церкви, після служби ми організували спонтанне перекриття дороги. Були люди. Були люди. От.